Доброе утро, товарищи. Передаем последние известия.
Рік тисяча дев'ятсот шістдесят перший. Юрій Гагарін здійснив перший в історії людства політ в космос. В С Р С Р пройшла реформа грошей, а в ефір вийшов перший випуск передачі К В К. У Британії народилася принцеса Діана. У С Ш А Джон Кеннеді змінив Дуайта Ейзенхауера на посту президента країни, і цього ж року народився майбутній президент Барак Обама.
Того ж далекого тисяча дев'ятсот шістдесят першого року розпочав свою історію і Полтавський університет економіки і торгівлі. Мабуть, він був створений з великою любов'ю, тому що досить скоро став одним з провідних вищих навчальних закладів економічного профілю Радянського Союзу, а згодом і незалежної України. шістдесят тисяч випускників університету нині працюють у всіх куточках України, в близькому і далекому зарубіжжі. Я щасливий з того, що серед них і мій середній син.
Сьогодні спогадами про те, як все починалося, діляться його колишні випускники.
То це був такий факт, що я став дорослим чоловіком, дорослою людиною. В результаті багато випускників нашого інституту, університету зайняли високі керівні посади по всьому Радянському Союзу.
І практично на всіх посадах, а це були керівні посади, я не мав ніяких проблем, оскільки рівень знань, яких я, які я здобув у, у, в своїй альма-матер, дозволяв мені вирішувати оперативно будь-які питання.
Вступити до колишнього кооперативного інституту було тоді межею мрій багатьох випускників, бо володіти заповітним дипломом гарантовано означало пристойно влаштуватися в житті.
Что я получила в основном то, что я хотела. Прекрасную специальность, работу, достойную заработную плату, материальные блага, то бишь все.
Найбільшим в університеті є факультет фінансів і обліку. Престижними і популярними серед абітурієнтів у сучасних умовах є напрями підготовки міжнародна економіка, фінанси і кредит, облік і аудит, банківська справа, документознавство та інформаційна діяльність. Випускники цього факультету можуть працювати у сфері зовнішньоекономічної діяльності, інвестиційних і страхових компаніях, фондових біржах, кредитних спілках, банківських установах, органах державного управління та організаціях різних форм власності.
На нашому факультеті ми вам до ваших людяних якостей додамо знання, професіоналізм, уміння позиціювати себе на ринку праці та здатність до самореалізації. Чекаємо вас!
Якщо ж вас цікавить готельно-ресторанний і туристичний бізнес чи харчові технології, вам також до Полтавського університету економіки і торгівлі. Для успішної роботи в умовах ринкової економіки факультет харчових технологій, готельно-ресторанного та туристичного бізнесу надає професійні знання та навички у галузі організації та успішного розвитку готельної та ресторанної справи, менеджменту та маркетингу, туристичної діяльності, обладнання підприємств ресторанного господарства, технології переробки м'яса, плодів і овочів.
Студенти мають змогу проходити виробничу практику, професійне стажування на сучасних харчових підприємствах, в готельно-туристичних та готельно-ресторанних комплексах з оформленням трудового стажу. Це підвищує конкурентоспроможність випускників нашого факультету на ринку праці. Випускники можуть працевлаштовуватись керівниками підприємств, менеджерами, завідувачами цехів, завідувачами виробництва, можуть відкривати власні підприємства, створювати власний бізнес. Ми щиро запрошуємо молодь, яка хоче здобути якісну освіту на факультет харчових технологій, готельно-ресторанного та туристичного бізнесу в Полтавський університет економіки і торгівлі.
Близько тисячі п'ятсот студентів, у тому числі із Росії, Азербайджану, Китаю, Нігерії та Туреччини, обрали в нашому вузі факультет економіки і менеджменту. Якщо вас цікавить стратегічне управління підприємством, експертиза бізнес-проєктів, інформатика, економічна кібернетика, управління потенціалом підприємства, вам саме сюди. Міжнародні зв'язки університету дозволяють нашим студентам проходити стажування на підприємствах Єгипту і Туреччини та навчатися за стипендійними програмами у вузах Чехії, Словаччини, Сполучених Штатах Америки, Німеччини і Польщі.
Ми готуємо студентів, які в перспективу стануть провідними економістами не тільки в країні, а можливо і за кордоном. Ми готуємо студентів, які зможуть управляти не тільки господарством, а управляти всім життям нашої країни.
Товарознавчо-комерційний факультет готує фахівців за двома спеціальностями – товарознавство і торговельне підприємництво та маркетинг. Широка комп'ютеризація, унікальна бібліотека з електронною читальною залою, впровадження передового вітчизняного і зарубіжного досвіду викладачами факультету забезпечують високу якість підготовки маркетологів, рекламістів, логістів, товарознавців та фахівців з експертизи у митній справі та якості й безпечності товарів.
Я думаю, що кожен із вас мріє, і це правильно. Мені здається, хтось із вас мріє стати відомим, знаним підприємцем, керувати великим підприємством, торговельним, виробничим, володіти всіма секретами організації бізнесу і знати, як обійти конкурента, як краще зробити, щоб отримати ті прибутки, які гарантують вам достойне, розкішне життя. Приходьте до нас, вашим мріям суджено збутися саме з нами на товарознавчо-комерційному факультеті.
Понад десять тисяч студентів навчаються нині у вузі. Щороку зростає число іноземців, які своєю альма-матер обрали ПУЕТ.
Наш університет є дійсно університет двадцять першого століття, університет європейський. У нас дуже потужна матеріально-технічна база. Географія країн, студенти з яких у нас навчаються, постійно розширюється. Це майже двадцять країн. В цьому році додавалися Камерун, надіємося, що ще додається Узбекистан. Диплом, який отримують студенти-іноземці державного зразка, за яким вони можуть працювати в будь-якій країні світу.
Gaudeamus igitur, juvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, juvenes dum sumus. Vivat Academia, vivant professores! Vivat Academia, vivant professores!
Оснащені сучасними технічними засобами і приладами аудиторії і лабораторії вузу, бібліотека з класичним та електронним читальними залами є фондом новітньої навчальної літератури понад чотирьохсот тисяч томів, а в її електронному каталозі описано понад триста десять тисяч джерел. Тотальне використання дистанційних технологій навчання стало можливим завдяки створенню потужної комп'ютерної бази локальної мережі, протяжність якої перевищує вже шістдесят кілометрів. До неї підключено і півтори тисячі студентських комп'ютерів. А завдяки створенню мультимедійного комплексу з сімнадцяти лекційних аудиторій та трьох студій дистанційної освіти було впроваджено новітні технології навчання. В університеті є повний комплекс сучасних закладів соціального призначення. Чотири дев'ятиповерхових гуртожитки на дві тисячі місць, сучасні заклади громадського харчування, спортивний комплекс «Олімп» з тренажерами та ігровими залами, футбольне поле зі штучним покриттям, медичний пункт та стоматологічний кабінет. Сучасна потужна матеріально-технічна база і висококваліфікований професорсько-викладацький склад тридцяти кафедр дозволяє університету здійснювати підготовку фахівців з тринадцяти напрямів та двадцяти спеціальностей за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст та магістр як очно, так і заочно.
Отже, університет – це путівка в життя, самостійне, щасливе, заможне, професійне життя кожної молодої людини, який пов'язав свою долю з ним. Тож, шановні друзі, запрошуємо вас приєднатися до понад десятитисячної сім'ї Полтавського університету економіки і торгівлі. Будьте щасливі разом з нами!
Диплом Полтавського університету економіки та торгівлі дає впевнений шанс в майбутнє. Це фундаментальні знання, з якими взагалі не страшно виходити на ринок праці. Я впевнена, що ми зможемо там гідно конкурувати з іншими вузами України.
Самое главное — это то, что прошли все самые интересные годы жизни, самые яркие дни.
Это и посвящение в студенты, и экватор, и прекрасный выпускной.
Це наша молодість, це найкращі роки нашого життя.
Ти вже якби став більш самостійнішим, і для тебе вже відкриваються нові шляхи.
Кращий викладацький склад в університеті, тобто професори, доктори, найбільший в Полтаві.
Конечно, я это буду вспоминать всю свою жизнь.
Наш університет найкращий!
Полтавський університет економіки і торгівлі! Окей, окей, а, ти у ПУЕТі, а значить в порядку. Не лише диплом тобі буде на згадку. Фундаментальні знання і уміння, на сто відсотків ситуацію володіння. Дасть новий старт, забезпечивши злет. Найкращий вуз Полтави ПУЕТ. Дозвілля чекає неймовірно яскраве. З гордістю пишаємось цим ми по праву. Феєричні свята і найцікавіші будні саме в ПУЕТі. Це незабутньо.
По святам студенти чи день факультету, пририн, ка ве ен, Новий рік, стін газети. Перетинаючи бадьоро усі разом екватор. Сміху, емоцій і вражень багато.
Дарунків гостей у ці дні не злічити. І так цілий рік цікаво нам жити. Якщо хочеш жити яскраво зі змістом, якщо хочеш жити в найкращому місті,
вихід один, тут немає секрету.
Вступай до ПУЕТу, вступай до ПУЕТу! Вступай до ПУЕТу! Вступай до ПУЕТу! ПУЕТ чекає на тебе! Вступай до ПУЕТу!